Федя, як справи?
Це тебе не стосується.
Досі злишся на мене? Пробач мене, будь ласка, я тоді наговорила всякого, я не хотіла тебе образити.
Нам краще не дружити більше.
Чого це? Скажи чому? Ти такий сумний з вчорашнього дня, і мені здається, що справа не в тому, що ми посварилися, а ще в чомусь.
Тебе це не має хвилювати.
Ну чого ти такий, я ж хочу поговорити з тобою.
А про що нам розмовляти? Я йду додому, бувай.
Ні, не треба, стій.
Все, я ухожу, нам краще більше не спілкуватися.
Не йди, будь ласка, пробач мене.
Ми більше не друзі.
Я ж попросила вибачення. Чому ти більше не хочеш дружити?
Бо я не можу дружити з такою, як ти. Ти страшна. Більше не підходь до мене.
Чого ти мене вдарив, я все розповім брату.
Тільки спробуй, гірше буде.
Галя прийшла додому дуже сумна. Її брат це помітив і вирішив підійти до неї.
Привіт, сестро. Що таке, Галя? Що сталося?
Ну, справа в тому, я була у школі і
І що? Скажи, що сталося?
один із хлопців сказав, що я страшна, і штовхнув мене.
Шо, як він посмів штовхати мою сестру?
Він такий злий.
Не переймайся, я з ним розберуся. Я його приб'ю. Він пожалкує. Він дуже пожалкує.
Ні, не роби цього, в тебе потім будуть проблеми.
Нехай в мене будуть проблеми, для мене головне тебе захистити. Ну, здрасте, Федька, я чув, що ти мою сестру Галю обидив.
Та, шо, то не я. То Саньок був.
Краще не сперечайся зі мною.
Шо, як докажеш, що то я був? Лузер.
Ще до моєї сестри полізеш, я тебе приб'ю.
Га, не надо, не надо, я поняв.
І щоб близько до неї не підходив.
Хорошо, хорошо, не парься. Кстати, гарний халат.
Га, що сказав, то мені халат бабуся подарувала.
Та ничего, классный халат. Я ухожу, пока.
І пам'ятай, що я сказав. А то.
Хорошо, я поняв.
Дивись мені.